Працівники ТЦК відтепер відкриватимуть вогонь на ураження в разі загрози їхньому життю. Про це повідомили офіційно у Волинському ТЦК та СП. Постає кілька логічних питань. Чи стосується це повідомлення якоїсь правової бази, чи так дійсно діятимуть інші працівники ТЦК та СП по всій країні? І, власне, що нам потрібно знати, аби не потрапити в халепу з ТЦК? Про це говоримо прямо зараз. Дивимося сюжет і вертаємось у студію.
Співробітників ТЦК озброять до зубів. Їм дозволили стріляти на ураження у випадку загрози власному життю. Про це офіційно заявили у Волинському обласному ТЦК.
До особового складу всіх ТЦК доведено, що у випадку загрози життю слід відкривати вогонь на ураження.
Поява такої заяви спровокована нападом на луцький військкомат, який стався напередодні.
Вночі під час комендантської години стався озброєний напад на пост охорони Луцького ОМТЦК та СП. У результаті нападу був поранений старший солдат М, який зараз знаходиться на лікуванні у госпіталі.
Відтак, ТЦКшники вдалися до погроз, а чоловіки призивного віку – до паніки. Ще б пак, до страху бусиків додала ще одна фобія – бути застреленим просто на вулиці.
Це однозначно відповідальність ТЦК за ці бусики і підлоговий режим, виловлення громадян України на вулицях. Це все протиправні дії, які довший час ми спостерігаємо.
Взаємодія між суспільством та ТЦК дійсно неякісна і, схоже, вона погіршується.
Але якісної або довірливої взаємодії між суспільством і ТЦК нема. А звідси породжуються конфлікти, звідси і породжується агресія щодо конкретних військовослужбовців, які несуть службу в територіальних центрах комплектування.
Більшість українців побачили у повідомленнях Волинського ТЦК пряму загрозу власному життю, однак це не зовсім так.
Заява Волинського ТЦК не може стосуватись окремо Волинської області, як і не може бути імперативною для інших територіальних центрів комплектування. Це як гучний коментар, таке брязкання силою після певних подій, які відбулися 2 чи 3 дні тому у Волинській області.
По-перше, зброю мають право носити далеко не всі співробітники ТЦК, лише військовослужбовці.
Частина працівників ТЦК – це є військовослужбовці, або мобілізовані, або контрактні, з будь-яким статусом. Частина працівників не являється військовослужбовцем.
По-друге, не всі військовослужбовці розносять повістки, а отже ризик стрілянини доволі невеликий.
Очевидно, що ця заява не може стосуватись Можливості застосування вогнепальної зброї працівниками ТЦК, які виконують адміністративну функцію і не являються військовослужбовцями.
Ну і найголовніше, відповідальність за застосування зброї доволі сувора, залежно від ситуації.
Насамперед слід пам'ятати також і представникам ТЦК, що протиправне неправомірне застосування вогнепальної зброї – це кримінально карана діяльність, і з цим слід бути дуже обережним.
Сьогодні в Україні силовики дуже рідко застосовують зброю, навіть при затриманні.
Будь-яке застосування зброї, наприклад, поліцейським, де справді є його загроза його життю і здоров'ю, або осіб, щодо яких чиняться протиправні дії, це майже автоматичне і одночасне відкриття дисциплінарної справи і кримінального провадження до самого поліцейського, який здійснив цей захист.
Схожа ситуація навіть у прикордонників. Тому у випадку працівників ТЦК виключень немає. Кожен потяг за пістолетом може нести як фатальні, так і кримінальні наслідки.
Вся відповідальність за застосування зброї в умовах військового стану щодо таких працівників ТЦК регулюється, як і до військовослужбовця, який перебуває там в інших військових частинах, підрозділах, виконує інші завдання.
Волинський обласний ТЦК наголосив, що вогонь на ураження буде відкриватись лише по тих, хто буде загрожувати безпеці безпосередньо будівлі ТЦК.
ТЦК – це режимний об'єкт. У випадку загрози життю військовослужбовців вони відкриватимуть вогонь на ураження.
Однак як це будуть трактувати недобросовісні працівники ТЦК у конфліктних ситуаціях, покаже час.
Протиправні дії станом на сьогодні вчиняють як представники ТЦК, так і громадяни України щодо представників ТЦК. І відповідальність треба нести і в одному випадку, і в другому.
Соціальна напруга між працівниками ТЦК та особами призовного віку дедалі більше підіймається. Універсальний вихід з цієї ситуації знайти складно, але стріляти один в одного – це точно зайве.
Ярослав Куц, адвокат, доєднується до нашого ефіру. Ярославе, вітаю вас.
Добрий вечір всім, радий бачити.
Щоб уникнути оцих спекуляцій, звісно, так, про можливі постріли від працівників ТЦК, давайте чітко з холодною головою, з правової точки зору розкладемо. Все ж таки, в яких випадках можуть працівники ТЦК застосовувати зброю, як ці випадки відокремити, як їх описати для нашого глядача, щоб було зрозуміло?
Ну, перше, чесно скажу, я трішки здивований, що там на третьому році повномасштабки і на 10-му році повноцінної війни нам доводиться ще громадянам роз'яснювати той факт, що якщо у людини є зброя, то ця зброя може бути застосована, не говорячи про правові підстави.
Якщо ж ми будемо говорити про правові підстави, то є такий закон України про військову службу, військовий обов'язок. Якраз там достатньо чітко описано, хто і на що має право, які має права військовослужбовець, зокрема стосовно застосування фізичної сили, спеціальних засобів і зброї. Ці ж самі права продубльовані безпосередньо в статуті внутрішньої служби Збройних сил України. І це незалежно від того, є воєнний стан чи немає воєнного стану. Якщо працівнику Збройних сил України, безпосередньо військовослужбовцю, при несенні ним військової служби загрожує небезпека його життю, здоров'ю, чи здійснюється безпосередньо напад на місце, де він несе свою службу, караулить, чи безпосередньо охороняє якийсь об'єкт, чи для відбиття нападу на будь-кого із громадян України, якщо інші методи залишилися неефективними, то військовослужбовець вправі застосувати і фізичну силу, і спеціальні засоби, якщо такі є, і, відповідно, зброю. Але, звісно, що і статутом, і законом визначено таке обмеження, як якщо інші методи виявилися неефективними. І зрозуміло, що у випадку відбиття нападу, якщо він не являється раптовим або не застосовується із застосуванням більш тяжкої зброї, як то танки, БМП чи самохідні машини, чи за допомогою будь-яких інших транспортних колісних засобів і так далі, то в всіх цих випадках інший військовослужбовець має попередити про те, що він застосує зброю і, відповідно, здійснюється додатково ще постріл догори. Ми це все з вами бачили, чули з різних фільмів, які ми бачили з вами. «Стой, кто идет», «Вистріл вверх» і так далі. Тобто це все речі, які мають бути зрозумілі кожній людині. А коли ми повернемося до умов життя в країні, яка веде боротьбу, військову боротьбу за своє життя, ми маємо розуміти, що людина, якщо вона а. Перебуває в військовій формі, б. Вона перебуває при виконанні службових обов'язків, в. Вона є зі зброєю, то на таку людину нападати явно не потрібно. Я вже не кажу про те, що не потрібно пробувати свої сили, там, взявши свою домашню там, мисливську зброю чи будь-яку іншу, і спробувати помірятися, хто із вас має кращі навички, чи то стрілецького бою, чи безпосередньо здійснення бойових дій в умовах міста. Тому що в будь-якому випадку ви маєте в першу чергу переживати за своє життя і здоров'я, тому що окрім вас воно нікому не потрібно.
Ярославе, давайте по, скажімо так, народним прикладам. Та? От що ми з вами неодноразово теж обговорювали. Класика, так? Бусик, пакують якусь, умовно пакують людину, назвемо це так по-народному знову ж таки, а за неї починають вступатись. От неодноразово бачив, підходять якісь перехожі, чоловіки намагаються вхопити представників ТЦК за руки, поліцію, тобто нібито висмикуючи одну людину, самі влазять в цю штовханину і вони є учасниками конфлікту. От для цих випадків є загроза цим людям, наприклад, які хочуть втрутитись, полізти, щось зробити, їм здається, що це є несправедливим, чи ні? Чи це треба, ну, прям абсолютно себе неадекватно повести і саме бити представника ТЦК? Адже, ну, здається, межа там дуже тонка.
Дивіться, ми з вами говорили вже неодноразово про цю так звану бусизацію. На жаль, в бусизації ми бачимо декілька сторін конфлікту. Коли ми говоримо, що виникає конфлікт між особою в пікселі, тобто в військовій формі, і безпосередньо військовозобов'язаним, якого вони тим чи іншим способом затримують, і в подальшому до цього долучаються інші цивільні особи, які там відбивають і так далі, то в цьому всьому є первинна проблема, ось ми бачимо прямо зараз на відео, яка називається, он, бачите, стоїть машина поліцейських. І поліцейський як правоохоронний орган. Тобто орган, який покликаний захищати права. Не владу, не державу, а права. Тобто вони охороняють права, які визначені в Конституції. І саме от працівники поліції наділені правом на затримання, не співробітники ТЦК. І внаслідок того, що, знову ж таки, той самий випадок, от ми зараз бачимо на відео, внаслідок того, що співробітники поліції, будучи в таких спільних патрулях, абстрагувалися повністю від виконання своїх обов'язків. З різних причин. Не знаю, чому так відбувається. Можливо, то є центральна вказівка, можливо, від незнання законів, можливо, від ініціативності безпосередньо співробітників ТЦК, яким потрібно закривати свої плани. Але вони абстрагувалися від виконання своїх прямих правоохоронних функцій. Якби таке затримання здійснювали співробітники поліції, то вони, більш досвідчені в частині затримання, тому що це частина їхньої роботи, яку вони здійснюють щоденно, 24/7. Вони на це навчені. Співробітники ТЦК, як і інші військовослужбовці, не навчені затримувати людей, не навчені дотримуватися їхніх прав і конституційних прав і так далі. Вони навчені воювати і захищати країну. Саме тому законодавець і розділив функцію затримання. Функція затримання знаходиться на працівниках поліції. І до того моменту, допоки в нас в державі влада не схаменеться і не дасть чітку вказівку співробітникам поліції і всій правоохоронній системі, що ви маєте для того, щоб зняти цей накал пристрастей, що відбувається в країні, а працівники поліції мають затримувати тих, хто дійсно знаходиться в розшуку, а не всіх підряд виловлювати на вулиці.
Б. Ви, співробітники ТЦК, маєте право тільки вручати повістки і складати адміністративні протоколи. Все, крапка. От до того моменту, допоки ця межа не буде чітко встановлена для кожного із них, ми будемо мати конфліктні ситуації. Більше того, в цій же частині точно так же мали б працювати співробітники ДБР і військова служба правопорядку. Ну, на жаль, військової поліції поки що ще немає, вона тільки в розробці. Тому що саме вони мали б якісно реагувати на всі випадки незаконних затримань саме співробітниками ТЦК конкретних осіб. Це є конкретний склад кримінального правопорушення. Повірте, що було б у нас 2, 3, 5, 10 конкретних гучних справ з даного приводу, і моментально б ситуація змінилася. І моментально б співробітники ТЦК, виконуючи свій робочий обов'язок, тому що вони знаходяться і на службі, і виконують свою функцію, вони думали в першу чергу і про виконання вимог закону, а не тільки плану, який в тій чи іншій мірі доводиться не тільки на папері, а безпосередньо їм на нарадах, де їм розповідають різні речі. Ми з вами там не присутні, ми можемо тільки уявити, що їм доносять і як їм доносять інформацію, як вони мають виконувати план. Я чув різне. І від того, що їм доводиться там чути тим співробітникам ТЦК із серії, ти маєш сьогодні виконати план, або завтра ти їдеш безпосередньо там, ну, їх називають по-різному, їдеш в окопи. От вони за це переживають і беруть, відловлюють інших людей, виконують план для того, щоб самому не їхати в окопи.
Угу.
От в такій ситуації вони теж зараз знаходяться.
Ну так. Да, просто формат типу помсти, покарання. От ви сказали, що показові справи. Я просто наведу приклад, тільки відкриваю стрічку новин ВАКС, тобто Вищий антикорупційний суд, стягнув у дохід держави квартиру керівника одного з ТЦК. От цим займається якраз САП, спеціальна антикорупційна прокуратура спеціалізована. Ну, будемо дивитись, та не хочеться, щоб ці випадки були як з САПом відбувайлом, просто системно треба не давати порушувати права. Ярославе,
У нас насправді дуже коротко стосовно цього випадку, де САП працює, де ДБР працює і так далі.
прошу, так.
Це все короткі випадки, де ловлять окремих осіб, когось на хабарі, когось на неправомірній вигоді.
Ну так.
Це зовсім інша складова, це зовсім інший розділ Кримінального кодексу. Це посадові злочини.
Це не про конфлікти з людьми на вулиці, так, я розумію.
Це не про конфлікти і це не вирішення системи. Це просто не системної проблеми.
Так.
Це гасять пожежу і показують, ще більше розбурхують народ, що ви подивіться, поки ви воюєте і помираєте, там пузаті ТЦКшники, воєнкоми, вони ось на вас наживаються. Поки ви збираєте гроші, вони наживаються. Такі речі, навіть якщо відбуваються гучні затримання, вони в умовах воєнного стану мають бути максимально тихі. І ці люди дійсно мають знаходитися під вартою як державні зрадники.
І вони мають сісти надовго. І коли це буде і тихо, і ефективно, тоді буде результат. А коли ми будемо бачити тільки з вами фейсбучні фоточки, то у нас розслідування журналістів про одеського воєнкома, в якого виявляється віли, мільйони доларів і так далі, і він десь там їде, а потім знову застави і так далі. Ну, це вибачте, це нісенітниця під час війни. Тому що від цих людей якраз залежить наша обороноздатність. І коли воєнком набирає грошові кошти в таких цифрах, вибачте, останнє затримання тільки Бучанський, Бориспільський, де там в стіні діставали до 1,5 мільйона доларів, так це тільки в якогось районного воєнкома.
100%.
Ви уявіть собі масштаб того уявного комбайна по збору грошей за якісь речі. Чи то за черги в ТЦК, щоб їх швидше пройти, чи то за те, щоб ухилитися від служби, чи то за те, щоб отримати відсрочки і так далі. Незалежно за що, але це від роботи. Ця людина ніде не була в бізнесі. І це дратує суспільство ще більше. І тоді правильно виходить суспільство, яке довго не буде розбиратися, за що судять того чи іншого воєнкома. Вони побачили картинку. Мільйони доларів, пузатий воєнком і бідний хлопчина, який, там, вибачте, з одним чи двома комплектами форми, весь засалений, там 10-ту добу без води в жару знаходиться безпосередньо в окопі. І на цих контрастах, на жаль, стаються ці конфлікти і конфлікти в емоціях людей, і держава їх системно не виправляє. І якщо держава не схаменеться, то ми можемо дійти до надзвичайно великої біди, коли доведеться тільки силовими способами регулювати життя в країні.
Так, по прикладу Курської спецоперації, дійсно, цей режим тиші і правильних дій ми побачили, як працює. От так треба, щоб було і всередині країни, як і з нашими військовими на Курському напрямку. Останнє буде до вас питання, Ярославе. В Міноборони хочуть фактично створити, надати можливості додатку «Резерв Плюс» функції ТЦК в чомусь. Да? Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Ну, їй приписують власне створення, розробку цього застосунку. В чому тут фішка? Застосунок «Резерв Плюс» планують перетворити на онлайн ТЦК і додати туди опцію навіть онлайн-рекрутингу для мобілізації в два кліки, повідомляють у Мінцифри. Значить, нагадаю, що 3,2 мільйони людей свої дані через «Резерв Плюс» оновили, принаймні про це каже Мінцифри. І зараз у них є великий план, як перетворити «Резерв Плюс» на ТЦК онлайн. Ви, Ярославе, казали мені особисто, я пам'ятаю, що взагалі цей застосунок викликає дуже багато питань про свою правову основу. Якщо вони йдуть далі, якщо ти, в принципі, зможеш, я так розумію, і навіть дійти до повістки якоїсь конкретно, тобто, ну, рекрутинг – це ж якби пряме розподілення в якусь вже військову частину на якусь спеціальність в першу чергу, то до чого це може дійти? Чи є тут правові конфлікти якісь наразі?
Ну, давайте почнемо з того, що це ж все ж таки спрощене сприйняття типу онлайн ТЦК. У нас штучний інтелект не є посадовою особою, у нас все одно фізичні особи конкретні перебувають на конкретних посадах і виконують конкретні посадові функції.
Так.
І от посадові функції ТЦК, дійсно, вони наразі перевантажені. Ми вже побачили внаслідок зміни законодавства і оновлення безпосередньо даних військовозобов'язаними, ми побачили шалене перевантаження всіх співробітників ТЦК. Ну, це закономірний, скажімо так, аспект переходу радянських системів військових комісаріатів у площину такого чогось сучасного, що знаходиться безпосередньо в базі. От навіть на відео ви бачите, що постійно там співробітники ТЦК сидять з паперами, з паперами, з паперами. І так, звісно, система оберіг, частиною якої є оцей ось резерв плюс, да, доступ до якого, через який відбувається до особистих кабінетів в системі оберіг, якраз і покликана на те, щоб розвантажити співробітників ТЦК. Але до того моменту, поки вони розвантажаться, ця система має наповнитися. І коли система наповниться інформацією з інших реєстрів, в тому числі з демографічного реєстру, в тому числі із безпосередньо реєстрів eHealth, там, де ми маємо електронні наші лікарняні історії хвороб, із електронних реєстрів по майну та інших електронних реєстрів, до яких уже наразі існує доступ через систему Дія у кожного громадянина і в держави в тому числі, тоді відбудеться певне упорядкування діяльності. І дійсно тоді, тільки тоді полегшиться робота співробітників ТЦК. В частині, зокрема, тих же самих відстрочок, тому що на сьогоднішній день за новим законодавством співробітники ТЦК кожних 90 днів, це безпосередньо при кожному продовженні воєнного стану, мають здійснювати розгляд заяв про відстрочку. Це є неправильним, тому що є велика кількість осіб, які підпадають під вимоги статті 23 Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, і у них за своєю суттю там незмінні підстави для тих відстрочок. Це категорії інвалідів, доглядачів за інвалідами, це категорії осіб безпосередньо, які являються багатодітними батьками, та ще цілого ряду категорій, яким не потрібно кожних 3 місяці стовкмачити в ТЦК, а співробітникам ТЦК не потрібно знову дивитися на ті ж самі свідоцтва про народження, якщо у них є доступ до системи єдиного демографічного реєстру, де вони побачать, що є батько, і в цього батька є там троє, чи четверо, чи п'ятеро дітей.
І цей батько не розлучився із матір'ю. Відповідно, не треба від нього там брати будь-які інші документи, утримує він цих дітей чи не утримує, бо вони знаходяться в єдиній родині, в єдиному шлюбі. Те ж саме з інвалідами, де це можна побачити в системі ЄКАС. Тобто, тим самим розвантажилася б система. Але все одно це тільки допомога, тому що це інформаційно-пошукова аналітична система оберіг. Це не є функціонал безпосередньо, який би називався штучний інтелект під назвою військовий комісар. Все одно людська робота, вона залишиться людською роботою. Рекрутинг – все, що потрібно для індивідуального рекрутингу безпосередньо військовими частинами, командирами військових частин, комбатами і навіть командирами рот і так далі, це дати їм таке право законодавчо. Нагадую, що нам обіцяли в січні, в лютому минулого року, коли розроблялося нове законодавство мобілізаційне, що надасться таке право командирам військових частин і комбатам залучати безпосередньо до себе цих осіб, які готові в них служити, підписувати особисто контракти, після цього направляти ці контракти до ТЦК. І далі процес взяли і забули, цю норму ніхто не вніс, і залишилося ТЦК єдиним взагалі організмом в цій країні, який може заключити контракт чи то мобілізаційний, чи то постійний, безпосередньо із особою, яка виявила бажання служити. Я вже не кажу навіть про тих, кого на вулиці. Відповідно, на ТЦК надмірне навантаження. Це навантаження треба негайно знімати, тому що вони захлинулись. І як мінімум, якщо ми знімемо навантаження під назвою «добровольці йдуть до підрозділів, які вони вибрали служити», як це обіцялося людям і з'явилася купа вакансій на різних сайтах, і відсіємо частину, яка називається особи, яким надається відсрочка, щоб ними не займалися як мінімум районні ТЦК, там нехай на рівні Міністерства оборони чи командування сухопутних військ виділять 100 чоловік, знову ж таки, мобілізованих юристів, які будуть просто в онлайні обробляти цю інформацію. І повірте мені, що ТЦК припинять займатися історією бусизації.
Дуже сподіваюся, що так і буде дійсно, адже співробітники ТЦК, давайте не забувати це для наших глядачів, в першу чергу це наші співгромадяни, також які втомились, також яким складно, і, можливо, їм дійсно потрібна допомога у такій реформі. Так? Сподіваємося, що так і буде. Ярославе, дуже дякую вам за те, що розтлумачили все не тільки з правової, а от з такої людяної навіть точки зору. Думаю, глядачам було цікаво і зрозуміло. Ярослав Куц, адвокат, був в ефірі «Україна сьогодні». Спасибі.
Дякую вам.